Всем привет! В цьому відео розкажу про проект IRYS Bundlr Network, який собрав 8 мільйонів 900 тисяч інвестицій от Tier 2, Tier 3 компаній. Є OpenSea в інвесторах. В проекті можна поучаствовать в тестнеті, який запустився 4 апреля. Для участия треба просто мати тестові токени в їх проекті і играть в игру. Перейдемо спочатку до їхнього Twitter. Вони собрали більше 100 тисяч читателей. І вони кажуть, що вони є підтримка штучного інтелекту, права власності та інновацій. Це є перша високопродуктивна мережа передач. Ось тут деякі пости можна подивитися, поізучати, що вони постять. Для участия переходимо на їхній кран, переходимо і вставляємо свой кошелек. Нажимаємо Add Irys Network і додаємо свою їхню сеть в свой кошелек. После цього нажимаємо Request, проходимо капчу і получаємо тестові токени. Ось так виглядає токен. Сам кран дає 0,10 монеток за один день. Тобто можна получать 0,10 токенів. Сьогодні я вже забирав токени, так що треба заходити завтра. Як проходить фарм токенів проекта? Є внутрі проекта дві ігри. Ми платимо 0,005 Irys і можемо получить 0,5 токенов. То есть мы собираем тестовые токены. Игры есть разные, пока можно поучаствовать в двух играх. Це змейка, а це игра прыгать на разные платформы. И также будут другие игры. Перейдем до цієї ігри, до змейки. Обычная змейка. Нажимаем Play Now и оплачиваем транзакцией ось стільки монет. Подтверждаем своим кошельком. Ждем, пока прогрузится наша комиссия, и потом появится игра. Ось так виглядає ігра. Наше правило — це не виходить за ці поля. Тобто, якщо ми виходимо за ці поля, ми проігруємо. І ось ця змійка, нам треба собрать вот такі штучки. Сейчас попробуем забрать. Ось так игра проходить. І чим більше ви забираєте цих штук, тим швидше починається їхати сама змійка.
Треба набрати мінімум хоча б 10 для того, щоб вийти в 0. Все, я проіграв, і мой приз 0 Irys. Чим більше поінтів ви собираєте, то есть собрали більше ось цих штук, які треба собрати, нам треба 10 поінтів для того, щоб отримати монетки. Це не сильно сложно. І тут видно лідери 24 рази вони забирали. Так що можна оцю ігру сыграть, также есть другая игра. Она больше тяжелее. И тут, в принципе, можно забрать 1-3 Irys. Так же само мы нажимаем Play Now и оплачиваем. Подтверждаем транзакцию. Ждем, пока прогрузится транзакция, и так же само появится игра. Ось так виглядає игра. Поки я не розібрався, як тут виігрувати, нам треба підніматися вверх, я так понимаю. І щось тут треба делать, собирать. Не попадать на ось ці штуки, я так понимаю. І у нас зверху ось тут є наші жизни. Нам надо попадать. Ну все, я проиграл. Я не знаю пока условия цієї ігри. Играем і розбираємося в прохождении цієї гри. Якщо непонятно, як в цю ігру грати, граємо в змійку. Все, по активностям цієї гри, цього проекту Irys, більше ніякої активності немає. Играем в змійку і розбираємося в цій гри. Ждем другі ігри, собираем токени проекта и также обязательно забираем faucet кожен день. Інвестиції не маленькі, можна поучаствовать. Я думаю, не сильно багато людей грають в цю ігру. І ожидаем другі активності. Так що приступаємо. Также переходьте на мій телеграм-канал, розказую різні тестнети, аірдропи, роздачі, як їх виконувати, які є активності. Один з цікавих постів — це є проект World 3, де можемо фармити Soname. Всередині цієї World 3 ми можемо получати токени ACS з допомогою того, як ми розбиваємо блоки. Переходьте в телеграм-канал, підписуйтесь, відслідковуйте другі пости і також підписуйтесь в Ютубі, ставте лайки і всім пока.